Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! G S C надалі продовжують пустувати у твіттерах, показуючи коротенькі фрагменти із STALKER два. Цього разу ось запостили шматочок бою із псевдогігантом.
От капосник.
Нові п'яті PlayStation, що продаватимуть в Україні, нарешті позбудуться російсько-казахського маркування на коробках.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
Тепер там буде англійська, українська та кілька скандинавських мов.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли у вирішенні цих всіх питань.
Sony опублікували десятихвилинний геймплей Concord. Крім того, нагадали, що відкрита бета стартує з вісімнадцятого і триватиме до двадцять першого липня, а ті, хто попередньо замовив гру, зможуть помацати бету дванадцятого липня.
Що ж, правда, матінка?
Реліз Frostpunk два перенесли з двадцять п'ятого липня на двадцяте вересня. Міядзака заявив, що має бажання екранізувати Elden Ring, але задля того треба з кимось запартнеритись, бо в самих From Software немає відповідного досвіду, додав Хідетака.
Повірте, досвід одинадцять років.
А от у іншої японської компанії, що зветься Capcom, такий досвід є. Їхня екранізація Street Fighter вийде двадцятого березня дві тисячі двадцять шостого. Другий фільм Mortal Kombat, що є продовженням отого кіна дві тисячі двадцять першого року, тишком-нишком тестово показали за закритими дверима, так би мовити.
Ану, стривай, ні кроку далі, М Сі Зібров.
Глядачам, в принципі, сподобалось, і ті навіть винесли звідти кілька спойлерів. Кажуть, що цього разу історія сконцентрується на Джоні Кейджі та Кітані. Деякі з глядачів скаржаться, що Карл Урбан якийсь застарий для ролі Кейджа.
Бог свідок, я не такий старий.
У паровій крамниці дядька Гейба застартував літній розпродаж. Триватиме він до одинадцятого липня.
Вам теж продати, дорогенька, поворушіться трохи. Хто до місця прикипів, то нічого не купив.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.